Ось такі замовлення виконав людям, які бачили мого сомика одного і другого. А, ні, сомика і форельку. Так що заказали ще сомика одного, другого сомика. Так. Так, тут у нас окунець. Форелька. Ну і риба меч. Отака світленька, без підставочки, бо має висіти десь у ванні на стелі. Якось отак.